Їй лише 13, а вона вже змагається у картингу на рівні з дорослими спортсменами. Далі розкажемо про юну гонщицю з Вінниці. Аби дівчинка могла брати участь у чемпіонатах, на її авто довелося встановити додаткову вагу, а на педалі ставити спеціальні накладки. На тренуваннях юної спортсменки побувала наша Вікторія Гетьман.
Зі швидкістю 60 км на годину вона легко входить в усі повороти та долає перешкоди. Втім, гонщиці за кермом карту всього лише 13.
Я коли їду, я получаю адреналін і гарні емоції. Мені подобається їхати, змагатися, перемагати.
Уперше за карт Вікторія сіла у 9 років. З тих пір хобі переросло у професійний спорт. І вже другий сезон дівчинка їздить на чемпіонати і змагається не з однолітками, а переважно з дорослими чоловіками.
Вона дуже активна, спортивна. Ми її, звісно, підтримуємо в цьому напрямку. Вона нічого не боїться. Це була її наполегливість. Ми бачили, що їй це подобається. Я впевнена в її силах, тому все добре з нею буде.
Аби дівчинку допустили до змагань і всі були в рівних умовах, на карт довелось встановлювати спеціальні довіси. Адже Вікторія на той момент важила заледве 40 кілограмів, в той час як мінімальна вага кожного пілота – 85.
Це груз для уравнювання шансів між іншими учасниками під час змагань. Десь приблизно вага 25 кг.
А на деяких заїздах доводилось ставити і накладки на педалі, бо ж Вікторія до них просто не діставала.
Коли я їхала марафон з цими педалями, бо я не доставала, і вони в мене злетіли на протязі гонки. І ми не змогли зробити пітстоп, і я була вимушена їхати весь час на витягнутій нозі.
Минулоріч на чемпіонаті у Києві спортсменці було лише 12. І вона мала змагатись з дівчатами. Ті не приїхали, і золото у цій категорії автоматично дісталось їй. Та Віка вирішила, така перемога не для неї.
У мене було перше місце, але я вирішила змагатися з хлопцями, і на нагородженні в мене було третє місце. Мені здається, так справедливіше. То я не сама, ну, щоб я з кимось змагалася, а не сама з собою.
Наразі стартував новий сезон гонок. Дівчинка тренується по кілька разів на тиждень. І понад усе мріє потрапити на міжнародні змагання.
Моя мрія – представляти Україну на Формулі 1. Я стараюся, щоб це вийшло, і думаю, вийде.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.